Всім привіт! Мене звати Анжеліка, ласкаво прошу на мій рукодільний канал. Всіх з Новим роком вітаю! Е, Відео хотіла записати набагато раніше, але ну, не вийшло, тому що багато було роботи. І я, знаєте, вирішила все ж таки кожну свободну хвилинку, яка в мене була, краще вишивати. Тому покажу зараз все, що я навишивала. І перше, це ви бачите ось такого гарного гнома у рожевому такому кольорі. Це набор від Mill Hill. Ось артикул. Дуже гарний набор. Він в мене один. Тут багато гномів, але я вибрала тільки одного, тому що мені хотілося зробити такий, такий конверт для процесів Mill Hill маленький, ну невеличкий. І я обрала саме цього гнома для зимових процесів. Вишила його на тканинці Пірмін. А вже не пам'ятаю, який це був колір, але він такий рожевий, там в Пірмін не так багато цих рожевих кольорів. Ось такий дуже гарний він вийшов, такий об'ємненький. Не знаю, сподіваюсь, на відео буде видно весь його об'єм. І буду, звичайно, його оформлювати. Вже все приготувала. Ось буде і підложка в мене, і ось така тканинка дуже гарна. Це а, корейський хлопок, здається. Він прикольний, мені подобаються саме такі тканинки їхні. Ну, в общем, буду ось робити такий конверт. Мені здається, буде гарно виглядати сірим, такі, він такий тепло-сірий з рожевим, тому що і тут такий біжево-тепло-сірий відтінки, буде виглядати гарно. І такий м, е, цікавий принт виглядає як мережево. Теж такий. Не класичний зимовий, але і гном такий не дуже класичних кольорах зимовий, тому, мені здається, буде прикольно. І ось тут такі залишки в мене є. Ось комусь обов'язково потім віддам з подружок. І гнома, в общем, тепер в мене в планах саме оформлення. А, наступне, що я вишивала, а, давайте спочатку ось такий набор від Mill Hill теж. А, новорічний ось такий сніговичок, дуже гарний. Тут два гудзика, ну, прикольний. І ось артикул. Це старенький наборчик. Ось тут залишки в мене. І ось така краса в мене вийшла, такий гарнюня. Мені дуже подобаються ці зірочки і гудзики дуже охайні, такі Гарненькі. Давно я таких гудзиків прям ідеальних не бачила. Ось я е, цей набор і взяла саме це через гудзиків спочатку, тому що побачила, що вони дуже гарні. Ось, і потім вже закохалась у сніговичка. Він такий прям гарненький, і зірки. Зірки — це просто щось, просто вау. Вишивався легко, старенькі набори, вони такі більш складненькі, але цей був досить легкий. І швидко вишивався. Я його вишила десь за тиждень, по вечорах вишивала. Тож, ось такий ще в мене один фініш. Сюди його покладу, покладу ось так. О. Е, наступне, що я вишивала, це, ну, ви пам'ятаєте, ось цей будиночок від чарівної країни. Ось я вишивала, я до нього хотіла ще а, містера і місіс Клаус. Так ось я а, вишила вже місіс Клаус. Це ось такий наборчик від Сузір'я Єдинорога. Вона така маленька, гарненька, ось така гарнюнічка. Я її вже вишила. Вона вишивалась дуже швидко, тому що вона досить маленька. От, тому я її, здається, вишила за два з половиною вечора. Тобто досить швидко після роботи приходила і, в принципі, швиденько її вишила. Треба ще фетр на зворот, і, в принципі, вже вона буде готова. Ось фетр буду клеїти і ось такі залишки ось від цього набору. І наступний наборчик, який я вишивала, ну, і вишиваю зараз, це ось у мене тут все в процесі ще. Це ось такий а, Санта, теж їй до пари. Ось стільки я вже вишила. Я думаю, в кінці відео я покажу вже а, фініш цього процесу з беком, з усім. Ось такий Санта, бачите, без очей ще. Ось я тут його ще вишиваю, ще у процесі. Тому скоро буде в мене е, такий гарненький, ось така парочка біля будиночка. А що ще? А, ще в мене в планах а, ось такий а, дизайн від Just Nan. Ну, щось я не можу себе примусити його вишити. Я хочу і ось цю е, такий, е, я не знаю, мішечок для ножиць, ну щось я не можу себе примусити, вже і так, і сяк примушую. А, ну, зараз буду, скоріш за все, натягувати на раму, цю тканинку, і потрішки буду просувати цей процес, тому що я бачу, що бажання в мене немає, і я якось, знаєте, питаюсь всячески від нього відлинити. Ну, хоча б трішечки, знаєте, я хоч, хоч хочу, хоч буквально ще шматочок вишити. Ну, ладно, вже не весь повністю семплер, ну хоч ще трішечки, хоч ось з цим будинком, я не знаю, ось цей шматочок вишити. Тому що, ну, дуже щось мені прикро, я так хотіла, хотіла цей дизайн, і він у мене зовсім не йде. Ну, таке життя. А, в планах в мене зараз вишити Санту, і я зараз натягну Just Nan і попитаюсь його хоч трішки-трішки просувати. І потім трішки згодом покажу всі свої наступні плани на зиму. А ще, дивіться, який в мене янгол, я не знаю, я показувала його у тому році, але ось я його достала, я його сама робила. Це була тільки ось цей бюст з обличчям і ручки. А все інше я повністю робила сама, там не було ні лікал, нічого. Тобто це повністю ось моя ідея, задумка, крой. Хоча я не дуже вмію шити, але, бачите, з цим янголом я намагалась. І ось тут навіть на юбці ось такий ободочок з, теж з якогось семплеру від Just Nan. Я вже не пам'ятаю, з якогось зимового. Ось. Такий він в мене в спокійних м'ятних кольорах. Дуже гарний. Люблю її. І ось тут дуже класний бант. Такий. Вирішила крила не робити, а хотіла саме такий бант, який імітує крила. І ще, дивіться, яку прикольну штучку я придбала в Зарі. Це стрічка. Її тут багато, тобто, ну, вона тут досить багато її. Це штучний шовк, дуже гарна. І мені сподобалася сама катушечка і стрічка, тому я її придбала. Ось така підставка під маленькі ножиці. І давайте зустрінемось вже у наступній частинці, покажу свої плани і просування. Всіх вітаю! Вже пройшов тиждень і нарешті я знімаю відео. <laughs> Нарешті.
Я зможу зняти відео, тому що я приходжу ввечері і вже ну, його не познімаєш, тому що тіні вони заважають знімати. А зараз вдень, неділя, ну чудово, я якраз можу все показати, розказати. І перше, що покажу, це Санту, якого я вже вишила, оформила з місіс. Ось такі вони в мене гарненькі, класно вишиваються, швидко і в задоволенні. Скоріш за все, я буду наступного року покупати ці пряничну пару, тому що ці мені дуже сподобались, хочу ще пряничну. Вона теж класна була, я обирала між цими і тими, і вибрала ці, ну, вони такі більш класичні, але тепер я розумію, що і цих я б хотіла. А, ось такі класнюшки Санта. Зараз а, зніму відео і буду робити з ними фото. Хочу вже зробити фото. <laughs> Вже новий рік прийшов, свята вже позаду, а я тільки буду знімати фоточки. Ну, тобто, бачите, у мене все з запозданням. Ось такий ще будиночок. Класно. Цю штучку буду відрізати, вона мені щось не подобається. Ось така гарненька парочка. Так, це я зробила. Потім я досі вишиваю ось цей процес від комоду. Це так, така подушка, але її хочу зробити біскарню. Ось скільки в мене вже вишито. Це одна частинка, ще другу треба буде вишивати. Ну, я, в принципі, не дуже поспішаю. Вона така більш осіння. Тут, бачите, навіть в мене є тиквочки. Ось гарбузики. А, ось вона така більш осіння, тому я потрішечки її вишиваю. І це такий процес в мене бісерний. Після, після цього вишью, коли цей процес бісерний, буду вже братися за рефлекс. Там я подивлюсь, чи зроблю класну таку подушку, оцю золоту з трояндою новеньку, чи буду робити ще один конверт. В мене там є такий біло-блакитний набір. Ось, подивлюсь, що краще. Чому треба спочатку вишити цей. І ще я розпочала такий маленький процесик. Сьогодні зранку я прокинулась о дев'ятій. Ось, і думаю, так, треба щось розпочати маленьке. Я взяла цього їжачка. І зараз покажу, скільки, зараз дванадцята, до речі, і ось скільки я вишила вже. Ось таку досить значну частинку. Я думаю, що за сьогодні до вечора я її вишью, тому що в мене цілий, цілий день буде а, про вишивку, тому це класно, я її вишью. І вже а, впродовж тижня я хочу там трішечки вишивати, а взяти цей тиждень, який буде, і ввечері оформлювати всі свої а, завершені процеси, тому що їх накопичується і Мені цікавіше в якийсь момент більш, ну, вишивати, ніж оформлювати. Але, а, наприклад, буде якась зустріч там з дівчатами, і мені б хотілося, звичайно, взяти оформлені роботи, показати, новиночки свої показати. Це буде набагато цікавіше. І, мені здається, цей їжачок, він класно буде оформленим виглядати. І хочу зробити конверт з гномом. Ну, тобто, там є і ще від Just Nan в мене є одна робота, яку я б теж хотіла би оформити. Ну, тобто, оформлювати є що, тому, в общем, займусь цим. І буде класно, коли я все зразу буду оформлювати, це буде а, класно. І що ще? Ми вчора були у місті з донькою в центрі, гуляли і зайшли в магазин, який називається «Вишивала», чи «Вишиваю», ну, щось так, якось так. Я постійно хотіла в нього зайти, тому що дівчата казали, що там є в них Stacy Nash оці схеми з різними фігурками тваринок. Я хотіла купи, придбати якусь з цих фігурок, але ми гуляли і витратили ще до цього <laughs> магазину всі практично гроші. Тому, коли ми зайшли, і я побачила цю схему і цих тваринок, і я вирішила, що тваринки ще почекають, а оцю схему я візьму, тому що я її в багатьох магазинах шукала, де не було, а у мене є тканинка, яку я придбала на виставці у Лени Тімків. І це просто удача, і мені треба, в общем, тепер було схему, і тепер я зберу всі ниточки і буду, я думаю, що і чи навесні, чи влітку буду вишивати цю дитинку гарненьку. Я вживу не бачила, але я бачила фото вишиту цю роботу, і на фото виглядає просто неймовірно. Я уявляю, як це виглядає в реальності, якщо навіть фото настільки гарно передає і фактуру, і ось це мереживо, ну, тобто все, ну, дуже гарно. Трішки хвилююсь з приводу цього мережива, я ще схему не бачила, зможу ли я таке зробити, але, в общем, буду намагатися, ну, класно. І е, ще покажу невеличкі свої плани. У мене їх, в принципі, там багатенько на весну, я завжди на весну, в принципі, багато планів вистроюю, тому що в мене в основному і запаси всі, вони построєні на літ, таких літніх, літніх наборах, на якихось схемах з, ну, таких більш весняних. Тому в мене такого вистачає. І що я хочу? Я хочу ось таку подушку вишити а, малесеньку. Ну, мені подобається, гарна. І я думаю, такий процесик буде приємний. Потім я хочу вишити ось цю овцу, яка а, передягнулася в зайчика.
Вот. Дуже класно. Тут гудзики чудові, чудова вівця. І я не знаю, буду вишивати, ще не знаю, в картинку точно не буду це оформлювати. Подумаю, як це оформити. Може, теж у якийсь конверт. Подивлюсь, тому що в мене немає взагалі конвертів на процеси маленькі, і в мене немає і на Великдень, у мене немає зимового, ну, тобто і осіннього в мене немає, тому я думаю, осінній я знаю, в принципі, які я буду робити, там у мене є відьма. А ось на Великдень, скоріш за все, ось цей буде. Ну, мені здається, буде прикольно виглядати. Тут така морквинка класна. Ось. В общем, треба ниточки підібрати, тому що в мене нічого немає, і я не буду чітко повністю по ключу брати, буду щось із своїх запасів дивитися приближено, тому що це такий примітивчик, і можна трішки пограти кольорами. І а, ще, що я буду, чекайте, отак от, витягну. Ой, не підготувалась тепер. І ще я хочу розпочати ось цю красу від Emily Bishop. Дуже гарний такий процес, я думаю, буде. Тут треба стрічку ще придбати, я її ще не придбала. І я подивлюся по ниточкам. Це, здається, один колір ниточки. І мені він і подобається, і ну, щось мені в ньому не дуже подобається. Я, може, щось інше сюди оберу. Може, якийсь інший, якийсь іншу поєднання кольорів. Подивлюсь, які там в мене є, і подивлюсь, може, ще щось в мережці. Буду якраз робити замовлення там і підберу повністю і для всіх ось цих своїх процесів хочу підібрати ниточки, ну, тобто таке все. В общем, думаю, що буде гарно. Тканинка в мене вже є. От. Одна ниточка є, знайшла в своїх закромах. І, в принципі, там, здається, ще якісь ниточки в мене є, просто вони в інших процесах треба повитягати буде. Ось так що найближчим часом буду вишивати таку красу.
І це, мабуть, все, що я хотіла показати. Ще думала якийсь зимовий процес повишивати, але зрозуміла, що вже не варто, не варто братися, тим більше в мене є Just Nan, який щось він не вишивається, цей семплер. Я його вже і зап'ялила, він в мене вже у п'яльцях, і я його вже, ну, в общем, щось він в мене не йде. Ось бачите, він і в п'яльцях, і зап'ялений, і все, і чекає. Може, я ще повишиваю трішечки його, може, цю лінію хоча б вишити. Ну, я не знаю, ну, чому він в мене не йде, я не можу зрозуміти. Так хотіти його, і так тепер він в мене така краса. Ну, ну, ну дуже гарно виглядає, але, бачите, щось в мене лежить до нього серце зараз. А, я все показала, в принципі, все розказала і буду сподіватися, що найближчим часом зніму ще одне таке відео з моїми оформленими роботами, тому що там є буде на що подивитися. Головне за тиждень це зробити, повишивати, <laughs> ой, пооформлювати. Ось. Тож до скорої зустрічі і бажаю вам всім натхнення, затишку і любові. Пока!